На Прикарпатті триває активна робота щодо створення підрозділів добровільних пожежних формувань. Так, минулого тижня у селі Перерісль Надвірнянського району було відкрито новий підрозділ добровільної пожежної команди, яка стала вже 10-ю на Прикарпатті. Її створення стало можливим завдяки підтримці обласної ради, керівництва територіальної громади та головного управління ДСНС області, що забезпечило даний підрозділ пожежним автомобілем, спеціальним спорядженням та іншим необхідним майном.
В першу чергу тут є декілька досить великих сіл і віддаль значна до найближчої пожежної частини, тому однозначно, що це є доцільно. Вся громада дуже сильно вболівала і клопотала для того, щоб ми реалізували відкриття даного підрозділу.
З нагоди відкриття добровільної пожежної команди заступник начальника головного управління ДСНС області Віталій Федунків подякував насамперед добровольцям, котрі будуть оберігати громаду від різних небезпек, побажав їм сухих рукавів та якнайменше тривожних викликів. Також відзначив керівництво громади за свідому позицію у такий важкий для України час. У свою чергу сільський голова Переріслянської територіальної громади Володимир Молдавчук подякував керівництву головного управління ДСНС області за підтримку та вагомий внесок у створення даного підрозділу.
За підтримки головного управління ДСНС області Івано-Франківської, зокрема Володимира Володимировича Чернецького, за підтримки районного управління, ми сьогодні в селі Перерісль відкриваємо першу з двох пожежних команд. Ця пожежна буде якраз допомогою всім громадянам і всій громаді.
Переріслянська територіальна громада налічує майже 10 тисяч жителів та 5 населених пунктів, що входять в зону обслуговування добровільної пожежної команди. Четверо добровольців з числа місцевих жителів будуть забезпечувати спокій та безпеку мешканців громади. У заході взяли участь жителі громади, а також учні місцевих ліцеїв, для яких рятувальники – це справжні герої, які не лише рятують життя, а ще й проводять для них різні цікаві профілактичні заходи. До речі, на Прикарпатті добровольці активно долучаються до проведення таких заходів у громадах.